Всім привіт-привіт! Сьогодні ми граємо в Ukraine GTA, ми з вами продовжуємо виконувати квести. І ми закінчили на тому, що ми виконали автобусника, ми виконали додатковий квест про сталкінг, про Чорнобильську зону. Це, якщо ви не бачили, побачите пізніше. Тому сьогодні нам треба поїхати далі продовжуємо квести. Нам треба поїхати забрати тачку з цього самого, купити тачку середнього класу. Тобто, по факту, у нас повинні бути або дві тачки, або ми одну повинні продати. Тобто, отак от якось непонятно. Поїдемо ми, звісно же. Зараз я, звісно же, що я зроблю? Я зроблю евакуацію. Так. Раз. Ага. І де вона? А, ось все, замечательно. Замечательно. Вообще кайфарик. Сідаємо. Блять, ты что, дебил? Что ты делаешь? Машину, конечно же, ухайдохали, естественно. Я не сомневаюсь, типа. Її могли спіздити, так що, типа, я не удивлен. От. Ремкомплект я просрав. Я просрав ремкомплект. Тому, типа, як я і буду чинити, я хз. О, бинт в мене є, прикольно. Пригодиться. Давай пожрем. Ось. Оце я не знаю, як відкрити, нам треба ключ. Ключ коштує 200, 249 гривень. Тому пішло воно в сраку, ми його просто продамо. І так, ми їдемо куди? Ой, о, нажимаємо, і ми їдемо в авто. Так, нам треба що? Середнього класу. Середнього класу нам треба, получається, не це. Нам треба, получається, що? Нам треба автосалон економ класу, автосалон преміум класу, водного т. Люкс класу, я не бачу середнього. Я не бачу середнього взагалі. Блять. Зараз нас, кстати, можуть. А, ось середнього, поїхали. Все, поїхали. Поїхали, подивимося, що як. Так. Поїдемо, подивимось. Ой, так. Нам треба. Ну, я не знаю, нам треба тут поремонтувати, нам і номера треба, нам дофіга всього треба. О, СТО, подожди. Чікс. А, зараз ніхто не починив. О, СТО закінчились товари, понятно, блін. Прийшов в сраку то СТО. Що в мене по бензу? Бенз нормальний, що в мене по цьому треба поремонтувати. Да, я оцю вже збоку бачу, що треба поремонтувати, але не плачевно, типа, по факту можна, типа, попробувати поремонтувати пізніше. Зараз ми поки отак поїдемо. Так, поки що вроді би не сильно то й страшно. Просто ремкомплект, скоріше всього, треба буде десь в другому місці брати, я не знаю. Так, чикс. Чикс, постоїмо, подождемо, тому що у нас, типа, дивіться, на чому прикол, що я жду, тому що у нас тут вже соціальний рейтинг падає, вот. І нам треба трошечки цей саме, трошечки підняти.
Трошечки підняти. До речі, у нас віпка вроді би була, але вроді би вже нема. Так, у нас була, я купляв колись віпку, але з цими сраними відключеннями я тільки всрав цей саме карбованці. Спасибо, спасибо, потому що нічого не скажеш. Спасибо, блін, козли молоді. Вот. Тому, знаєте, русня підараси, от, що там. За них, блін, я просрав віпку, блін. Сука, не дозволю ще й кусок. Щоб вони повиздихали, блядь, задовбали, чесне слово. Ну, то таке. Ну, то таке, то, знаєте, то я описав чисто настрій кожного українця, так що цей саме, не цей саме. Не приймати к сведению, так що якось так. Будемо, типа, чувака писати, його по факту на робі. Блять. Ой, що ми переслідуємо. Полетіли. Не, ну, в принципі, летить хорошо. Ой, блин, а свариться то як? Ой, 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 а свариться то як? Ха-ха. Ні хрена себе, оце, конечно, да. Воду нам свариться. <laughs> Цей мемчик, знаєте, ладно. Так що так. Ой, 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 а свариться то як? <laughs> Бля, вообще не похоже. Вообще не похоже, я думав, що хоч чуть-чуть приближусь, але ні, не приближуся, у мене чуть-чуть не той голос, так що якось так. Ладно, поїхали. Ну, ладно, може менше поїхали, хрен з ним. Тири-тири-тири-ти. По прямій прям. Ну, тут, до речі, що забув сказати, що тут є тульошники. О, ніхрена себе, тут є тульошники, тут є любителі потулитися, от, так що, типу, може бути такий варіант, що можуть зривати запис відоса, так що цей саме. Знаєте, я можу бомбу кинути просто на увазі, тому що є деякі тюбики, які цей саме, які в прикол прийти, розтулити і піти. Ге-ге-ге, я дурачок, ми сповзли, ге-ге, ото смішно, прикинь, я чувака застрелив, ге-ге, мене IQ нижче нуля. Ну, коротше, то такі цей саме індивідууми, блін, коротше, є. Тому, типа, якось так. Так, ух ти ж, ніхуя себе, куди він нас воно веде. Ну, давай сюди поїдемо по барабану. Головне, що мені керувати зручно. Так. А чого воно? А, ну сюди, наверное, быстріше, да? Да. Це, кстати, вантажника, от, до речі, тут можна ганяти. Кажуть, що зараз фарм можна фармитись дуже хорошо в дальнобойщику. А от, вроді би я читав, що писали в віп-чаті. Але, ну, блін, що, друзі, якщо ви хочете допомогти, вводьте промокод Віталькін. Вводьте мій промокод, отримаєте, вже є люди, які цей саме, які виконали умови. Виконайте, отримайте 30 тисяч і, ну, звісно ж, відіграйте певну гру. Тому якось так. Ви сюди берете, вводите отак от Віталькін. Оба, нажимаєте ОК і все, і вас, ну, я в мене вже використаний другий, але ви отримаєте грошики. Тому, якщо хочете грати, грати разом зі І тому якось отак от буду чекати, граю я, до речі, на центральному, на першому сервері. Центральна Україна, тому заходьте, грайте зі мною, якщо захочете. Тому такі діла. Так, ми під'їхали, да? Ні, ми під'їхали. Зараз я прикол, ми під'їхали. Давайте подивимося, що у нас тут. Якусь машину візьмемо, чесно говоря, я даже не знаю, яку брати. Цю продамо, правильно? Правильно. Так, вийди, зараз катсцена буде. Отак от, да. На транспорту буде коли його. Ну, хрін з ним. Ну, мені 5 хвилин буде чекати. Зараз подивимося, який середній клас, ну, який можна взяти. Персонаж голодний, сука, ти ж тільки що жер, ти, блін, а чмо. Свина, ти свиня ти кончена, блін, а ти ж недавно жер, блін, а ти. Вася, ти дурна, блін, а голодний, блін, а. Зараз, блін, обіжруся, що ти будеш ригати, ти, блін, придурошна, блін. Біцила кусок, я в шокі, блін, з тебе, що це таке? Пігулки, ні, пігулки не треба. На, блядь, нажрися, блядь, чмо вонюче. Дебіла кусок, блядь. Сука, блядь. Це на так бісить, що це саме. Тріндець, блядь. Так, давайте візьмемо машину. А, в мене. Мені треба купити машину, але при тому мене не вистачає. 500 гривень в мене. <laughs> А, так, в мене максимум, який я можу купити, це оце. Тобто, по факту, оце таку можу смарт взяти. А ну дайте запакуємо. Ого, 1500, так я так всю на тест. Ні-ні-ні, не так. Так, стільки 240, 125, 175, 225, 240. Беремо мазду, значить, хрін з ним. Беремо червону. Правильно? Я не знаю даже якої модифікації, наверное, червона. Хай буде. Хай буде. Та я даже не знаю, чесно. Хай буде отака. Пофігу. Поїхали. Страховий поліс. Йопс тудей. А в мене недостатньо грошей. <laughs> Сука. Зашибісь. Давайте, знаєте, що ми зробимо зараз? Мені ж треба купити, да? Блядь, мені треба купити. У мене на благо є донат, який я з завдань беру. У нас, до речі, є додаткові квести. Вже один виконав. Є ще отакі, є ще щоденні і отакі такі досягнення. Один я вже виконав. Блядь, цей вічно, блядь, теряється, Вася дурна. А тут є ще другі. Встигне виконати завдання і відвідай поліцію. А, це ежедневки, є ще, до речі, Battle Pass. Ну, Battle Pass ми чуть пізніше будемо використовувати, це вже другий рівень, до речі. Battle Pass ми будемо пізніше використовувати. Тут теж, типа, не сильно той важкі завдання. Бачите, тут, типа, унікальна тварина, риболов, ну, то есть, виклич допомогу лише, ну, блядь, понятно, і пропуск до сраки. Можна пропускати сразу же, скіпать. Унікальна тварина, нагодуй капібару. Так, шопінг в епіцентрі. Короче, понятно.
Поки що ми це не розглядаємо. Так, нам треба обміняти наш донат. От, нам треба обміняти наш донат на гривню. Чого? Тому що нам не вистачає, тому треба нам обміняти. А де воно, щоб обмін робити? Товари, преміум, послуги, ось все. Так, 10. Давайте просто 40 плюс 40 зробимо, та і все. От так ось все, зашибісь. То обов'язково вводьте мій промокод і грайте разом зі мною. Вот, це буде класна ваша підтримка. Так, все, ми беремо Мазду нашу. Мазду 6. Скільки у нас? 559. Ну, даже, в принципі, можна подивитися, ну це вже ми не потягнемо. Да? 250. Ну ладно, давайте візьмемо Мазду, вона пошвидше. Вона пошвидше. Хоча і об'єм побільше. Так, давайте отакий візьмемо. Пофігу. Пофігу, я забуду пропозицію. Все, супер. Не, нам необхідно номера. О, тепер ми їдемо. Продайте старий автомобіль державі. Ага, відправитись до пункту транспорту держави, продайте будь-який там автомобіль. Поїхали. Нам треба ще ці саме номера ще поставити, прикол. Давайте спочатку продамо старий автомобіль. Поїхали на цьому, поїдемо, розберемося, як його робити. А як воно? Ага, ось сюди. Ось сюди. А якщо що, нас ніхто не бачить, да? Да, все. Блять, ми туди поїхали. Блять! Ми туди поїхали. Ах ти зараза, ми ж зможемо крутануть якось. О, зашибись, можемо крутануть. Чикс. Все, зашибись, пігнали, поки міліції немає, треба мотати звідси. Ого, ну вона, конечно, валить ти шо, валить добряче. Ну і тормозить вона добряче. Так, отлично. Чикс. Сейчас продамо, і у нас будуть грошики, за що жити, хорошо. Блять. Йопс туди, як воно куди воно ходить. Ну ладно, хрен з ним, поїхали. Так, і нам треба номера зробити. Нам треба номера зробити, нам треба поїхати кудись номера зробити. Ох, так. Поїхали. Везіть зараза. Сюди. Ага, все, зашибись. От сюди нам і треба. Ляпс. Склад. О. Що нас на склад веде? Ага, нам аж туди надо. Ага, ось воно. Виходимо. У нас буде срана це саме, да-да-да-да-да.
Тільки я повинен приїхати на машині, правильно? На ті, які я хочу продати. А мені треба на ту машину їхати. Правильно, мені, скоріше всього, треба буде приїхати на тій машині, які це саме. Блядь, дебіл ти тупоголовий, не падай. О, шкоду. Продаємо шкоду нахер. О, зашибись. Зашибись. Так, купіть новий одяг. Поїхали. Блядь. Серйозно, я закрив машину. Трошки незручно. Ну, а низ що не тянешся? Блядь, ти що, дебіл? Я до двері відкрив. А, ось все. Поїхали. <laughs> Прикол. Я чисто. Надо пристегнутися, короче. Надо пристегнутися. Щось в мене тут херовіше звук чутно, я не знаю чого. Щось дуже дивно. Блядь, а ти, сука. Сука, кабан ти вонючий, блядь, сука, блядь. Ти, блядь, чмошника кусок, блядь. Ёб твою мать, блядь, я худака не бачу, блядь, із-за цього херово я не можу понять, де яку він хоче жерти. Худа не хватає, блядь, на хавку, щоб я слідкував. Але, сука, він так швидко голодніше, що, блядь, таке чувство, наче він якийсь сміттєвий бак, який, блін, знаєте, на переробному центрі, який швидко, блядь, всирає все. Що, в мене немає часу ждати. Так, вот. Машину не засчитало, заебись. Охуєнно. А, я без номерів тому не засчитало щось. Все, виходимо нахуй. Все, поїхали. Та-да, о, республіка. Зайде в республіку. <laughs> Прикол. Прикольно, прикольно. Можна пропустити, типа, блін, добавте ще, що пропустить, блін, було б класно, якби можна було пропустити. І худ голода не хватає, прям трындець. Я не розумію, коли я хочу жерти, коли я не хочу жерти, понімаєте? Я не можу відслідкувати цей момент. О! Ежедневку виповнили, класно. <laughs> Круто. Офігеть, ще карбованці, ще донат отримали. Все, йди гуляй. Скільки у нас доната? Бля, ніхуя, блядь, нема доната. Так, це анімації. А мені не треба анімації, мені треба переодягалка.
Молотняк, козак. Ага, прикол. Хе, круто. Ого. А скільки в мене? У мене 100 з мілочі тисяч. Давайте. Ні, давайте, знаєте, який візьмемо? Щас знайдемо. Ні. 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 Отаке, давайте візьмемо. Хай буде. О, Nissan GTR, клас. Ого, через 7 днів можна буде забрати, ніфіга. Ого. Прикол. Класно. <laughs> Блін, прикольно. Через 3 дні, на 3 дні преміум віпка, забрати через 2 години. Ого, прикольно, Nissan GTR на 7 днів. Преміумка, X-пушечка, гроші ще один плюс лот. Охренеть, вообще кайф. Ого, а ще, ну молодці, блін, радують прям. Діда радують не по-детски. Ладно, надо буде АФК стати. <laughs> Хе-хе. Покачатися. Напевно. Так, все, ми взяли. Що, все? Все, ми виконали всі квестові завдання. Всі квестові завдання на цьому закінчені. Тому ми, типа. Тому якось так. На даному я буду етапі завершувати. Зразу перейду знімати новий відос, тому що нам треба ще поставити номера. Ось, тому зараз поїдемо ставити номера, подивимося заодно, де ставити номера. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося, обов'язково розповідайте друзям. Не забувайте про промокод Віталькін, вводьте на першому сервері, використовуйте його при реєстрації, отримуйте винагороди, буст для серверу. Для мене це буде дуже важлива підтримка, тому що деяка частина буде вертатися, і ці гроші будуть йти мені на контент, знову ж таки, на кейси, на це все, тому обов'язково вводьте. Це буде дуже класна підтримка від мене. Ось, таким чином ви мене підтримаєте. Тому отак, тому о, таке діло. Граю на Ukraine GTA, граю на першому сервері Центральна Україна. Якщо хочеш разом зі мною, грай разом зі мною, заходь і починай грати. Тому всім удачі, всім пока-пока. Забув сказати, що це абсолютно безкоштовно в порівнянні з GTA 5. З GTA 5 треба купляти, а це безкоштовно. Тому якщо тебе немає грошей на GTA 5, ти можеш почати грати в альтернативну версію GTA 5, Ukraine GTA. Тому обов'язково залітай, будемо чекати тебе тут. Тому всім удачі, всім пока-пока, побачимося в наступних відео. Пока-пока.